Вітаю всіх на своєму каналі, хто завітав у мене в перші дні двадцять шостого року. Любі друзі, ви, мабуть, чекаєте від мене, що я в двадцять шостому році буду також вам щось вмовляти, щось доказувати. Але, знаєте, цього не буде. двадцять шостий рік – це рік виживання, як я казала, коли прощалась з двадцять п'ятим. І ви знаєте, в цьому році ви почуєте те, чого ніколи не думали від мене почути. Я буду казати жорстку правду. Ні, я нікого не буду критикувати. Я бухгалтер-економіст по фаху. Я привикла працювати з цифрами, їх аналізувати і трошечки-трошечки бачити наперед. Так ось, ви знаєте, це буде тяжкий рік. Якщо хтось з нас протримається оцей двадцять шостий рік, він або буде, як то кажуть, в шоколаді на двадцять сьомий рік, або цей двадцять шостий рік доб'є не тільки нас, хто тримає дома коров, а всю нашу молочну промисловість України. І тоді справді корова буде як в зоопарку. Тому цей рік буде дуже складний. Чому він дуже складний? Не в економічному плані, а в плані вибору. Вибору, кого з тварин залишити. Да, стане таке питання. Ви знаєте, я вам буду розповідати не про те, як збільшити надої, не про те, як роздоїти корову там до офігенних літрів. Ні. Ви почуєте від мене те, як її годувати, щоб зменшити енергетичну цінність корму, і вона дала в цьому році. Але це буде тільки в тому випадку правдою, якщо ваші корови такі, як у мене, що одна краще іншої, що ніяка з них не хворіла, покриває це все гаразд, якщо кором ви їх годуєте нормально. Ви знаєте, вчора на Фейсбуці, я рідко туди заходжу, але спокусилася і знову за-, знову питання. Мастіти, чому мастіти, чому, чому? Ви знаєте, я відповіла. І щось тиша, тиша, ніхто нічого не відповів. Що ж я відповіла? Всі ваші мастіти, всі хвороби коров. Перечисляйте любі, які ви знаєте хвороби коров, я вам кажу, запевняю і буду стверджувати. Да хоч через рік, да хоч через століття від годування ваших корів.
Погано годуєте, щось порушуєте, все. Падає імунітет, падає імунітет, і до ваших коров ціпляються хвороби, всі хвороби. Я не буду на цьому відео зациклюватись на цьому, але ось моя відповідь. Не вмієте годувати, робите дурниці. Все, ваші корови хворіють. Тому в цьому році, це буде в інших відео, якщо буде вам цікаво, я вам розповім. Перше моє відео, що робити, якщо у вас коров багато і всі одна вона майже як на підбор, одна краще іншої. Що робити, якщо вашою ціллю стоїть зберегти поголов'я, і ви думаєте жити в двадцять сьомому році, якщо нас не знищить оті вимоги Євросоюзу, куди ми йдемо, йдемо і ніяк не дійдемо. Хоча про цей Євросоюз у мене дуже велике питання. Що робити, якщо ваша коровка хворіє? Я вам скажу, що робити. А ви будете думати, прислухатись до мене чи думати своєю головою, але вирішувати будете ви. Я вам також розповім, що робити, якщо у вас зараз багато молока, погані базари, що купити і коли оцю худобу треба буде здати. Але там є певні тож умови. Ви знаєте, я все завжди прораховую. <clears throat> І ось в цьому році, якщо хтось хоче дивитися і вчитися на моєму каналі, я вам, я вас заставлю вести карточки на кожну корову, де буде як в наші радянські часи, які ви так погано згадуєте, і я не знаю, чого ви їх так критикуєте. Ви будете записувати, як годували теличку, скільки молока, в якому віці покрили, як, коли загуляла ваша корова, коли вона почала плигати, коли ви позвали ветлікаря, коли покрили. Ви все це будете писати. Якщо не буде у вас цієї карточки, яка є у нас людей, оця медична карточка, не буде у вас у гарного поголов'я. Хто зі мною, хто підтримує, буде на коні. Хто ні, в пам'яті ви не втримаєте, яку б ви гарну пам'ять не маєте. Я не буду доказувати, що треба годувати зерном телят старішого, але ніякого зерна. Я кажу ніякого зерна, тобто ніякого сіна ви робите. Робите по-іншому ваші справи. Ось така я буду жорстока в цьому році. Чому я буду така жорстока? Ви знаєте, <clears throat> скільки я не стукалась до українців, скільки я не намагалась викласти своє відео, Щось мене ігнорують. Ну, хай ігнорують. Що я можу сказати? В зачинені двері не входять. Входять туди, де тебе чекають, і двері відчиняють. Ви знаєте, дуже сумно мені признатися, що у мене глядачів більше з Казахстана, Узбекистана, Білорусії. Ви знаєте, дуже прикро. І ось чомусь їх цікавить. Але люди там теж є різні. Є, які вірять на слово, але люди, які є також фахівці, і требують підтвердження моїх слів. Чому саме так? Чому не треба цього сіна давати? Ви знаєте, я даю, даю первоісточники, хто автор цієї розробки, даю дивитися ссылку на відео цього автора, даю фамілію цього автора, цього методу. Я все даю. Умні люди це розуміють, вивчають і проти, потім приміняють на практиці. Що я хочу сказати? Значить, нас, українців, ще життя не прижало отак, що ми можемо м- слухати кого завгодно, а не думати головою. Ось така я буду жорстока. Що я хочу сказати? На коментарі я не буду відповідати, якщо ви будете питати, а що ви думаєте, там ось там хтось щось там рекомендує. Ні, цього я робити не буду. Чому? Тому що відповідати на це питання треба слідкувати за цим каналом. В мене нема ні часу, ні бажання слідкувати за іншими каналами. В мене є моя методика, мій опит. А ви, любі друзі, вирішуйте самі, з ким ви. Ну ось, таке, як то кажуть, не дуже радужне відео я записала. А зараз давайте все ж таки повернемось, які були базари в перші дні цього року. Ну, а тепер давайте поговоримо про ціни. Хтось уже із вас, мабуть, був на базарі в двадцять шостому році. Знаєте, була і я вчора, в суботу. Ну що? Хто чекав людей? Ми їх чи вони нас? Скільки додому повезли продукції? І що робити з тим молоком, бо корови ж дояться? Мої, наприклад, дають. Звичайні корови, звичайні, аж під п'ятдесят літрів молока. А що казати про інших? У кого більше поголов'я, то ще більше молока. І ви знаєте, я ось не розумію, чому ви кажете про підвищення цін? Ви подивіться навкруги. Подивіться навкруги, що робиться. Хтось скаже, інші товари повишаються, а я вам відповім, що молоко – це продукт колись був першої необхідності. Зараз люди від цього відвикли. Вони скоріше куплять м'ясо, Солодку воду фанту, пепсі-колу, сигарети, але від молока відмовляться. Так що в цьому випадку ні про які підвищення цін не може бути мови. Хтось скаже, а як же нам виживати? А думати треба. Ви знаєте, якщо вам скажу щас, що в Києві подешевшала орендна плата на квартири, хтось скаже, а при чому тут орендна плата до нашого молока? Люди добрі, озирайтесь навкруги, дивіться новини, читайте, не тільки себе одного чуйте. Раз знизилась орендна плата в Києві, я не кажу про пентхаузи або квартиру в урядовому квартирі, а ще в якихось там елітних Ж К Х. Я кажу про звичайні квартири, де живуть звичайні люди, можливо, переселенці, можливо, ще хтось, можливо, сім'ї військових. Якщо пішла орендна плата вниз, це каже про те, що у людей нема грошей. <clears throat> Не треба мені казати, що вони купляють, стоять в чергах в сільпо. Не треба цього казати. То різні покупці. І до нас приходять люди, які або хочуть купити дешевше, або хочуть купити якісніше, але грошенят маленько. Тому в цьому році я спорила наприкінці двадцять п'ятого року з багатіями, продавцями на своєму базарі, що не треба повишати ціни. Що з цього вийшло? Підняли до п'ятдесяти, бо хтось десь там показав на Ютубі відео, що на житньому ринку в Києві молоко двісті гривень трьохлітровий бутиль. Але ви вивчили, люди добрі, які там клієнти ходять. А ви бачили там покупців. Ви знаєте, викласти і сказати можна все. Але дивіться, дивіться, люди, що тра-, навкруги е, происходить. І що трапилося на нашому базарі? Де перед тридцять першим груднем людей майже не було. Ті, хто навіть був, вони пішли в сільпо, бо там скидка була. І на сири м'які, і на тверді. Ну, преімпортна продукція. І сільпо вимушена її продавати. Ось така політика нашого государства. Ну, що мені вам розказувати? Так що, як то кажуть, вчора мені сказали, ну що, відьма, наколдувала? Ніяка я не відьма. Я просто тверезо дивлюсь на ту ситуацію, яка є в країні. Я не буду повишати ціни. Я як торгувала сто гривень бутиль, так і торгую. Мене це ціна влаштовує. Хтось скаже мало.
А спробуйте десь заробити більше. Що я хочу сказати, якщо комусь мало, да не заробите ви більше на бідному народі. Народ відмовиться від молока, а купе кіло свинини. Хай вона буде польська. Не треба зрівнювати чи нагодувати сім'ю кіло сиру творога, запіканку там зробити, вареники там, що ще можна з сиру зробити, або до чаю, з кіло м'яса свинини. Хай вона хімічна, хай вона польська. Сім'я зробить вибір в сторону свинини. Дуже складні часи. Тому, якщо бажаєте дивитися мій канал і що я буду робити зі своїми коровами, дивіться. Не хочете, то ваші справи. Але я хочу закінчити своє відео. Любі друзі, піддастесь емоціям, програєте. Цей рік дуже суворої економії, дуже тверезого розсуду і дуже неприємних розчарувань. З кимось прийдеться прощатися, десь щось прийдеться зменшувати. І не треба мені казати, хай прийдуть, подоять корову. Не треба казати покупцям, спробуйте зварити цей сир, коли нема світла. Це нікого не цікавить. Їх цікавить виживання. І нас цікавить виживання. І ось коли два інтереси, мій як продавця і його як покупця, зійдуться в одну ціль, тоді ми і виживемо. Виживемо ми обоє, покупці і продавці. Так що, любі друзі, ще раз вас закликаю, <clears throat> дуже тверезо оцінуйте обстановку. Не дивіться, точніше дивіться, але не приймайте до серця відео, де багато підписників. В тих господарствах, де дуже багато велика монетизація, повірте, ці люди вам будуть розповідати, що все гаразд, що все йде на розхват, але вони можуть це молоко навіть вилити на сміття, бо їм прийде монетизація, велика монетизація, по тисячі і більше доларів. Тому вони будуть розповідати, як все гарно в їхньому господарстві. Якщо ви не відноситесь до таких блогерів, думайте, люди добрі, думайте і ще раз думайте. І знову кажу, не піддавайтесь на емоції. Емоції – це, считай, програв. Ось таке в мене відео без оптимізму, але реально в першому році двадцять шостого року. Ну що, можливо, зустрінемось? А може й ні.